Так, хотів вам показати результат. Ви багато запитували, дивіться, ручку я перешив на Peugeot. У мене є гарне Peugeot, я буду його, десь відео вийде на днях, або я ще покажу анонс, він зараз на вм'ятинках стоїть. Ручка була отут, зараз покажу в якому місці, отут була витерта, тобто шкіру, шкіру витерло і, ну і в принципі вона в них, ви знаєте, да, вона глянцева йде ручка в Peugeot. Дивіться, наскільки гарно хлопці шкірою перетягнули. Це шкіра. А кому цікава вартість роботи, можете написати, відповім. Ну і гарно, от, от дивіться, який шовчик адекватний. Тобто, в принципі, хочу сказати, якщо нею поюзати місяць, можливо, півтора, то, то все. То по ній не скажеш, що це не оригінал. От е, реально тут шов такий класний, і тут класний. Ну, ясно, що якщо хто там вже е, багато років займається Peugeot, так як я, то я зрозумію, що це ручка не оригінал. Але приємно на дотик дуже, це шкіра, кайфова така взагалі. Клас, ручка просто бомба вийшла. Я задоволений максимально. Шкірою, коли кермо перетягуєш, ну, є свої моменти. Треба її постійно якби давати спрейчик для того, щоб вона не пересихала, щоб не лущилась. А от на ручці, якби тут менший об'єм шкіри, менший об'єм тертя, такого немає. Але теж, друзі, бажано мати кондиціонер для шкіри і протерти вологою серветочкою, воно висохне, підсохне, збризнути легенько, для того, щоб ця ручка служила вам, ну, тисяч сто, щоб від'їздила. Напишіть, кайфовий результат чи ні. Мені здається, просто топчик. Гляньте, яка гарна. Результат. І це шкіра. Топовий три тисячі восьмий. Хто хоче перешити в таку шкіру, можете написати. Вгадаєте вартість роботи? Як, як гадаєте, скільки вартує отак зробити? Ну, напишіть просто вашу думку в коментах. Яка вартість отак зробити ручку гарно?